Леви, привіт! Новини для вас з 1 по 7 вересня 2025 року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Леві, цей розклад для вас. Так, Леве, у вас карта відкриття нового світла і брами, і у вас також карта кристалу. Ну що, оракул вам говорить, ідіть на пошук і на нове світло. Там ви знайдете інші емоції і закриєте двері в минуле. Ну що, Леве, можливо, вам потрібно перехід на новий рівень? І у вас карта кристалу. Оракул вам говорить, ви відчуєте, що ваша душа зараз відчуває і тріщить по швам. Всі зміни, які відбуваються, нові емоції, які у вас входять, вони необхідні. Вижимає вас щось і звідкись. Нові емоції і енергії входять у ваші почуття. І вам кажуть, що йдіть на пошук нового світла. Нові енергії потрібно йти, відкривати. Так, емоції для вас, Леви, що у вас? У вас ображеність і затрудненість. Ну що, є образа на людину, на обставини. Ви емоційно надуті, простими словами, тобто ви ображені на когось, на щось, на обставини, на людей, на події, які відбуваються, і затрудненість. Ви хочете кудись рухатися, але є відчуття, що зовнішні обставини вас стримують. Куди би ви не направлялися, не від вас залежить. Бачите, тут є от такий пробка така, і ви тут сидите і мусите, як кажуть, чекати, вимушена зупинка, яка не залежить від вас, від ваших рішень, від ваших напрямків. Тобто ваші дії якісь є, але важко це зробити по тих чи інших обставинах. Так, які події, Леви, у вас будуть відбуватися? Давайте дивитися. Початок тижня, шістка жезлів, проявленість повернення. Відчуваєте себе на коні. Так, з чим це пов'язано? Дев'ятка жезлів, тригери якісь є, минулі рани починають, може людина з минулого повернутися, тригернути вас. І тут йде у вас самітник, енергія діви. Не з відлюдників може до вас людина якась повернутися. Тригернути вас, старі рани починають ноїти, але вона проявиться. Ви це чи по відношенню до вас, це в кожного по-різному. Середина тижня, король мечів, чоловік знаку повітря. Можливо, якщо ви чоловік, в карті у вас є повітря. Якщо ви жінка, є, можливо, чоловік знаку повітря у вашому оточенні і житті. Тут іде покинути ситуацію, вісімка кубків.
Покинути або прийти. І енергія сили. Тут у вас енергія лева, це ваша енергія. Є сильне якесь відчуття, яке до вас повертається. Відчуття, що повертається енергія. Відчуття повертаються. Щось повертається. Це пошук навіть до себе людина відчуває, занурюється в себе і відчуває свої почуття, ті, які довго ігнорувала. Все забуваю, що в нас затемнення, тому так всіх штормить, особливо під кінець тижня. Давайте дивитися, що у вас. А у вас і дійсно штормить. Енергія кінці тижня, у вас смерть. Енергія скорпіона і трансформації. Змінюються почуття, змінюються обставини, бажання змінити. Двійка пентаклів. З цим пов'язано невпевненість. Оця трансформація, ці зміни, вона або ви не знаєте, як змінити, або не впевнені, як змінити. І з чим це пов'язано? Десятка кубків. Це пов'язано з сім'єю, пов'язано з тим, з чим вас наповнює. Можливо, ви хочете сім'ї, але не знаєте, як змінити цю ситуацію, тому що є двійка пентаклів, є невпевненість, або ж є жонгльор у вашому житті, можливо, скорпіон, можливо, людина знаку повітря, і ви тут не впевнені, не знаєте, що робити, намагаєтеся щось вибрати, але це так, як для мене, як завжди, торгуватися. Людина торгується, і для неї рівносильні ці дві опції, між якими вона жонглює. Одинакове має значення. І це пов'язано з спорідненістю душі, з сім'єю, з родиною. Загальна енергія основна тижня у вас туз жезлів. Це я хочу. Є сильна пристрасть і бажання до діла, до людини, до будь-кого. Зараз будемо прояснювати, але досить непогано. Досить непогано у вас, леви, відбувається на цьому тижні події. Шістка жезлів для левів. Що у вас тут за повернення? Хто це тут у вас проявляється? Ну, рицар жезлів, йде конфлікт, агресивна якась поведінка, проявленість людини у вашу сторону, зірка, енергія водолія. До речі, це теж водолій, може, у вас є енергія водолія у вашому житті, або просто йде бажання зцілити якусь людина проявляється, показується вам на очі, повертається агресивно для того, щоб зцілити якусь ситуацію. І тут рицарь кубків. Тут два рицарі. І є комунікація сердечна. Спочатку йде агресивна, а потім сюсі-пусі. <laughs> І те зцілення, можливо, через конфлікт, через агресивність. Якщо це дві різних ваших енергії, то одна людина агресивно ставиться і проявляється, а друга хоче примиритися і спокійно говорить, душевно, можливо, просить пробачення, а інша енергія тут агресивно налаштована і тут виказує все, що їй там болить, і кусає, <laughs> нападає. Так, давайте будемо дивитися, Леве, дев'ятка жезлів, що тут у вас за тригер? Ну, ось дії якісь людини, яка до вас проявиться, або це ваші дії, вона вас тригерне, це дії, це не просто так. І тут двійка кубків, люди мають почуття один до одного. І паж жезлів, комунікація. Дії якоїсь людини вас тригернуть, тобто це людина, з якою ви вже пройшли певний період часу, це не залічені рани, це паттерни поведінки з минулого, це те, що вас тригерить, і старі рани починають кровоточити, нояти і боліти, і ви дуже сильно замучилися, вас це, знаєте, як кажуть, відпустити не може, і вирішення не було ніякого. Тобто воно задавнилося і тягнеться, і час від часу воно випливає, і воно вам причиняє якийсь дискомфорт, біль і тригер, тригерить вас. І тут і з'являється людина, і тут йде проявленість людини на комунікацію, дії, тут є двійка кубків, люди люблять один одного, є почуття між ними, і йде комунікація. Но вона вас тригерить, відчуття, що переливання з пустого в порожнє. Час від часу постійно проявляються ці або проблеми, або ситуації. Самітник, енергія діви. Що у вас тут з дівою пов'язане, або це ви відстороняєтеся, давайте подивимося. Це самотність, це відгородитися, це пошук рішення всередині себе, це мудрість знайти рішення через призму мудрості. Ось ви берете паузу, відстороняєтеся, знову говориться про те, що ви йдете всередину себе, знайти відлюдники, тобто самітність, колесо фортуни, бажання змінити і буде змінюватися. І тут десятка пентаклів, стабільність, сімейність. І якщо ви відійдете від якоїсь історії на дистанцію або побудете трішки на самоті, тут є відчуття, що ви відчуєте якусь стабільність і тверду, воно необхідне, оце, знаєте, відійти від якоїсь ситуації. Нехай там полежить десь там на столі, а я там займуся своїм, наприклад, життям. Тобто ви відійдете і відчуєте, що у вас енергія змінюється. У цьому відлюднику від'єднатися від якоїсь енергії, від якоїсь ситуації, ви відчуєте стабільність, набагато почуєте себе краще.
Зміниться у вас енергія. Можливо, ви відійдете для того, щоб заспокоїтися, і тут вам оце від'єднання, воно піде на користь. Король мечів. Королева жезлів. Ось у нас парочка з'явилася, король мечів. Можливо, у вас є людина така у вашому житті. А це ваша іпостась жіноча, королева жезлів. Жінка знаку вогонь. І тут іде рішення, чіткість, ясність, зрозумілість. І п'ятірка кубків йде розчарування, неоправдані надії. Тут вноситься ясність між цими людьми. Розум чистий, ясність, зрозумілість, чіткість. Як кажуть, ясності повні штани. І тут однозначно йде втрачені надії, розчарування. Ви щось тут, вам, знаєте, як лампочка загорілася в голові, і вам стало все ясно між цими людьми. Якась ситуація. Давайте дивитися, що саме. Вісімка кубків. Куди ж це ви відправляєтеся? Помірність, ви відправляєтеся в свою гармонію. Ви відчуваєте, що там переливання, можливо, вам стане ясно, що між вами ситуація, вона застигла, переливається з пустого в порожнє і не розвивається, тобто стоїть на місці, є якась стагнація, енергія стрільця, до речі. Суд, енергія повернення карти другого шансу. Ух ти, і десятка мечів. І закінчення. Тут протиріччя. Трішки сумбурно, тому що це карта повернутися на другий шанс, збалансувати, повернутися, а тут іде зразу поставити крапку. І вісімка говорить про те, що покинути якусь ситуацію. Можливо, тут людина прийме рішення, енергія прийме якесь рішення, що потрібно, що там застой, там нічого не рухається, і пора вже покидати цю ситуацію, ставити крапку. Давайте я проясню. У мене відчуття, що жіноча енергія тут в такому стані, в такому рішенні і ясності. Десятка мечів чому? Скажіть, будь ласка, тут йде трошки протиріччя і потрібно, не розумію, потрібно прояснити. Шістка кубків, закінчити з минулим, йти в світле майбутнє, відродження, це може бути пробудження. Поставити крапку з минулим, з картою дітей, з спорідненими душами, з минулим. А суд чому?
Верховна Жриця. Ваша інтуїція вам тут щось кричить або покінчити з таємницями. Прийшов час. І тут знову на дні колоди обнулення ситуації, піти в нуль, обнулити ситуацію якусь з Верховною Жрицею, можливо, з таємними стосунками, з людиною з минулого, з спорідненими душами. А ще в нас тут на дні колоди трійка мечів, розбите серце. Так, леви. Давайте дивитися далі, що у вас тут сила. Можливо, зараз проясниться картина. І вам більше буде зрозуміло, і мені також. Ось ваша двійка пентаклів, яка тут. У вас є внутрішня сила, але ви сумніваєтеся або її стримуєте. Карта закоханих, енергія близнюків у вас і десятка жезлів дуже важко. Який союз, яке жонглювання між людьми або з якимось жонгльором, який жонглює між людьми. Можливо, близнюки або будь-яка енергія, де є сексуальна прив'язка, вам викликає важкість. Тут неоправдані надії, тут є чіткість, ясність, куди це призведе з цим королем мечів і королевою жезлів. Но жіноча енергія тут іде відчуття, вона надіялась на щось. Ну тут болісна якась ситуація з Верховною Жрицею, можливо, є декілька людей в парі, і хтось є в серединці, і відчуття важкості через жонглювання, через це пристрасть один до одного. Карта смерті, що у вас тут зміна енергії з скорпіоном, що пов'язано? Королева мечів, жінка знаку повітря, і це ви можете сидіти в королеві мечів, або в карті у вас є повітря. Строгість, раціональність, холодність, голова включена, серце вимкнуте. І тут іде переосмислення змін або з скорпіоном, або, як я вже й сказала, іде зупинка, зупиняєтеся ви, тому що енергія змінюється в кінці тижня у вас. І тут рицарь Пентаклів, іде планування і дій немає ніяких. Тут дві карти зупинки. Іде трансформація всередині вас. Все, що було істиною, стає неправдою, навпаки. Ви тут переосмислюєте все, зупиняєтеся, і ви, жіноча енергія, тут в трансформації. Вмирає якась енергія, народжується зовсім інша. Смерть приходить для того, щоб змінити енергію. І це трансформація, це неприємна зупинка, вимушена зупинка. І смерть говорить, що в цій зупинці вам буде некомфортно.
Ну, йде планування. Двійка пентаклів. Паж мечів, іде якась двояка комунікація. Знову вісімка жезлів, знову говорить про комунікацію, яка вас кошмарить. З вами тут може виходити на контакт людина, на комунікацію, яка вас, простими словами, може вечірня комунікація, який ж знову цей жонгльор, ось, де важкість викликає, де є сильна сексуальна прив'язка до людини, ну там серце вимкнуте, там просто людину сексуально тягне до іншої людини. І тут іде вечірня, може, якась комунікація, яка вас просто кошмарить, викликає вас безсонні ночі, стрес, тривогу. А все через те, що двоякість є, жонглювання або між двома людьми, або невпевненість, що людина і не тримає, і не відпускає. Це саме страшне. Десятка кубків. Правосуддя тут приходить, енергія Терезів у вас. Рішення. Рішення, зустріч, трійка кубків і король кубків, чоловік знаку вода. Тут з якимось королем кубків ви відчуваєте щастя. Є рішення, правда, зустрітися з цією людиною і відчути якусь гармонію щастя. Це, до речі, може бути скорпіон, можливо, у вас зі скорпіоном є якісь стосунки. Хоча я відчуваю дуже сильний зв'язок між скорпіонами, стрільцями і левами. Там дуже багато у вас є скупчення планети, і у вас відчуття ось по цих трьох знаках, вони дуже співпадають. Тут може бути зі скорпіоном є якесь бажання зустрітися і приймається рішення відчути щасливі моменти. Можливо, тут людина з вечора вечором або просто виходить до вас на комунікацію, і ви переосмислюєте тут, плануєте зустрітися з цією людиною і приймаєте рішення, що потрібно зустрітися. На дні колоди королева Пентаклів. Цікаво, у вас на дні колоди король мечів, ось він тут у вас був, вісімка мечів і королева Пентаклів. Між цими людьми є обмеження. Можливо, люди не можуть зустрітися, але дуже багато про це думають, розмовляють, планують, переосмислюють і хочуть змінити якусь ситуацію. Туз жезлів. Що у вас тут? Ну, ось ваша ображеність, те, що вам оракул говорив, це та сама енергія. Ви тут ображені, є сильна пристрасть, є сильне якесь бажання. Ну ви відсторонені.
Відчуття відстороненості, небажання відчувати, паж пентаклів, можливо, нові починання, або людина просто молода, незріла, проявляється якось до вас. І тут йде знову шут, обнулення ситуації, або відчуття, що ось так, у вас є якась пристрасть. Давайте подивимося спочатку в стосунках, а потім по ваших взагалі справах, якого нема стосунків. Це я хочу і сильна є пристрасть до людини, но ви тут ображаєтеся на людину, відсторонюєтеся від неї. І за того, що людина поводить себе незріло, як мала дитина, і як шут гороховий, тобто якісь у нього несерйозні вчинки, і ви через це розумієте, що, ну, хіхоньки да хахоньки, цим нічого стабільності не буде. Якщо це в роботі, то у вас є дуже сильне бажання, взагалі в житті якась є пристрасть, но ви, можливо, відсторонюєтеся, бо не впевнені, чи вам це потрібно, куди рухатися далі, нове починання, можливо, якийсь новий проєкт, навчитися новому ремеслу, щоб ризикнути, ризик узяти, почати нову професію, новий напрямок, нова робота. Куди би це не йшло, треба ризикнути, взяти ризик і почати все спочатку. Ну, вам відчуття, що вам дуже хочеться, але ви ще поки що, як той учень, починаєте тільки пізнавати, дізнаватися, куди вам обнулитися, куди вам напрямок іти в обнулення, в нові якісь ситуації, в нові ризики, в нові енергії, в новому напрямку. Такі новини для вас, Леви. Спасибі, що дивилися. До нових зустрічей!